Буквально менше місяця залишається до того, як нам потрібно увійти на сцену із готовим перформансом, із концертом Kozak Sisters «Всесвіт любові для України». Я залишаюся один на один боротися з тим, що ніхто не може мене підтримати із тих людей, які завжди були в моїй творчій команді. І тут сам Господь Бог починає творити чуда. Він дає мені зустріч з унікальною людиною. Спочатку я зустрічаю першого Олександра Гончаренка, етнографа Музею архітектури і побуту України. Він е, мені показує свої е, інструменти, я впізнаю по коферах, тобто по чохлах, а, що це саме є кобза, що це саме є колісна ліра, що це екзотичні інструменти. Він їми володіє, він грає, і він одразу погоджується і фактично стрибає в те, що я йому пропоную. Давайте ми будемо втілювати живу музику наших старовинних аутентичних музичних інструментів. Наступне чудо було, що я зустрічаю просто тут на Хрещатику молодих прекрасних співаків. Це є вокалісти хору нашого академічного національного театру оперети. І вони теж погоджуються мені допомагати у моєму концерті, тому що в мене є такі дуетні пісні, де є присутній чоловічий вокал. І я просто вже не маю часу йти до свого художнього керівника в студію звукозапису і перезаписувати тільки жіночим вокалом. Далі інше чудо. Я приходжу до нашого славетного театру оперети, звертаюся під час їхнього а, фінального концерту закриття сезону до адміністрації, пояснюю, який в мене проєкт, що це проєкт надзвичайно а, зараз актуальний, це поєднання культурного та а, всілякого іншого арсеналу, як діаспори з Торонто, Канади, так і нашого українського тут культурного життя музичного. І мені потрібна підтримка балету. І ви знаєте, хто мені відгукнувся? Мені відгукнувся їх один з керівників, це Вадим Валерійович Прокопенко. Він дає мені балетмейстера, який мені допомагає ставити вже фактично не просто концерт, як музичну дію. Він мені допомагає ставити балет-феєрію концерт, це вже шоу. Він зі мною проводить певний час, методично розглядає кожну пісню як музичний твір і потім компонує всі мої твори першого дебютного альбому гурту Kozak Sisters в три частини. Першу частину Олег Чиж вирішує як режисер-постановник робити ліричною.
Другу частину, він каже, ми будемо робити як містичний купальський блок. А третю частину ми зробимо саме таку драматичну, серйозну. Це буде а, та третя заключна дія, де ми покажемо весь жах, горе, біль, що коїться в Україні. І на завершення ми зробимо щось піднесене. Ми візьмемо пісню «Рідна Україна», а за нею гімн дітей України. І тут озивається моя старовинна, знайома і однокласниця, моя рідна душа, яка є директором а, Київської школи, і одночасно її є діти в студії «Елегія». І вони кажуть: пані Ганна, ми готові прийти до вас на ваш концерт, на вашу феєрію і з вам заспівати разом з усіма дітками гімн дітей України. І в нас ще є відпрацьований такий хореографічний номер, постановка, де в кінці того, як ми заспівали гімн, ми випускаємо голуба мира в небо. А оскільки в нас відкрита літня площадка, я кажу: Боже мій, Господи, слава тобі, ти приніс мені просто готове рішення і таку величезну команду, тому що на сцені під час дії було одночасно дванадцять людей. Це були як вокалісти гурту, так це були і балетні артисти, і потім ще ці дітки з а, творчої групи із середньої школи міста Києва номер триста двадцять, це творчий колектив «Елегія». Але ж ще ми маємо дві нові вокалістки. Вони з'явилися теж, я думаю, що надзвичайним чином. Мені їх порекомендувала заслужена артистка України Тетяна Пирогова, яка займається студією при хорі імені Верьовки. Вона порадила мені прекрасних вокалісток. Це Софія Міль і Вікторія Батуревич, які разом зі мною упродовж місяця ходили на щоденні репетиції, вокальні і хореографічні. І завдяки тому ми змогли зробити дійсно балет-феєрію, дійсно таке шоу, де пов'язані були між собою як вокалісти, так і балетні актори. Ми всі разом робили такий перформанс цікавий, який можна назвати, що це був концерт балет-феєрія.